Сестра, будьте благословені, що для вас Господь зробив.
Дякую Господу, що Він мені зцілив мої глаза, що я бачу зараз.
Да.
Мелким шрифтом бачу.
А що у вас е, стільки ви часу не бачили?
Ну, вже давно, я давно оч, очки ношу.
Читати.
Вот. І, ну, це це вже давно.
Стільки, час, стільки часу носили очки. Рік, два.
Та ні, більше, більше. Я ще. Коротше, як їх наділа, це десь після того, після, мабуть, п'ятдесяти років.
Ну да.
Як оділа очки ці, то потім вже все, не могла. Я спочатку нуль п'ять, потім ото що не то. Як оділа очки, тоді вже все, без очків зовсім не бачила.
Не могли читати без очок. Да.
Да, без очків. Як тільки стоя одіти очки,
І що Господь зробив для вас на служінні?
не, с- Господь зробив те, що, те, що мав зробити, <laughs> дійсно. І зцілив зріння моє. Я сьогодні читала в тетрадці, от мелкий-мелкий почерк.
А ну,
Вот.
сестра, дайте яку-небудь книжку є?
А перед, перед, ет- перед цим записувала счетчики. Ну, разом, то, то так, то так. А записувала счетчик в очках. Не бачу. Сняла очки, побачила.
Слава Ісусу Христу.
Це просто чудо якесь.
Давай. Подя... Подякуйте Ісусу.
Дякую, дякую. Я йому дякую.